Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами грати в цікаві математичні ігри, рахувати, орієнтуватися в просторі, порівнювати предмети за кількістю та масою, встановлювати логічні зв'язки. Тож починаємо, бо нас ждуть цікаві вправи. Пропоную розпочати з гри «Рахунок». Порахуйте, будь ласка, скільки чобітків зображено? Так, чотири. А скільки ялинок ви помітили? Молодці, дітки, одна. А скільки віночків зображено? Так, дітки, п'ять. А тепер спробуйте самостійно порахувати предмети. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Наступна гра «Прикрась ялинку». Давайте з вами допоможемо сніговику прикрасити ялинку. Порахуйте, скільки солодких цукерок буде на ялинці. Так, сім цукерок. Ялинку сніговик прикрашатиме кульками. На кульках є приклад. Скажіть, скільки буде? Скільки синіх кульок буде на ялинці? Так, три кульки. А рожевих? Вірно, п'ять. А блакитних? Так, дві кульки. Молодці, дітки, ви дуже гарно прикрасили зі сніговичком ялиночку. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Порівняй». Будьте уважні. Давайте з вами порівняємо числа та поставимо відповідні знаки. сім і п'ять. Який знак поставимо? Знак більше. сім більше за п'ять. чотири і шість. Який знак поставимо? Так, знак менше. чотири менше за шість. три і три. Який знак поставимо? Так, знак дорівнює. три дорівнює трьом. Тепер спробуйте самостійно порівняти та поставити знаки.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Пропоную вам пограти в гру «Чого не стало». Подивіться уважно та запам'ятайте малюнки. Чого не стало? Так, подарунків. Чого не стало? Молодці, дітки, сніговика. Чого не стало? Так, чобітка. Будьте уважні. Чого не стало? Молодці, дітки, мішка з подарунками. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Давайте з вами пограємо в гру «Де сніжинка?». Слідкуйте уважно, по яким клітинкам рухається сніжинка. Одна клітинка праворуч, одна клітинка вгору. Якого кольору клітинка, де зупинилася сніжинка? Так, зелена. А тепер без підказок. Слухайте уважно. Одна клітинка вгору, одна клітинка ліворуч. Якого кольору клітинка, де зупинилася сніжинка? Так, правильно, жовта. Спробуємо ще раз. Одна клітинка вгору, одна клітинка праворуч, дві клітинки вниз. Де зупинилася сніжинка? Правильно, дітки, на блакитній клітинці. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Давайте з вами пограємо в гру «Яка маса?». Діти, погляньте, що зважують. Так, яблука. Гирю якої масою поклали на другу чашу? Так, два кілограми. Що можна сказати про ваги? Що вони урівноважені. Яка маса яблук? Вірно, маса яблук два кілограми. Ось так визначають масу предмету. Тепер визначте масу самостійно. Яка маса картоплі? Так, вірно. А маса гарбуза? Правильно. Яка маса винограду? Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Дітки, подивіться уважно на ваги і визначте, які гирі потрібно поставити на чашу, щоб маса стала однаковою. Пакет з продуктами важить сім кілограмів, а гиря стоїть п'ять. Скільки потрібно додати, щоб стало сім?
Вірно, два. Молодці. Фрукти важать сім кілограмів, а на гирі чотири. Яку гирю потрібно додати, щоб стало сім? Так, три, вірно. Гарбуз важить сім кілограмів, а гиря два. Скільки потрібно додати, щоб було сім? Вірно, п'ять. Молодці, дітки. А тепер самостійно вирішіть, скільки потрібно додати гир, щоб було сім. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Діти, давайте з вами порівняємо масу на вагах і визначимо, що важче, а що легше, та позначимо відповідним знаком. Капуста важить два кілограми, а помідори чотири кілограми. Що важче, а що легше? Вірно, два менше від чотирьох. Тож капуста легше за помідори. Морква важить п'ять кілограмів, а буряк три. Що важче? Правильно, морква. п'ять більше за три. Молодці. Кукурудза важить чотири кілограми. І картопля важить чотири кілограми. Який ми знак поставимо? Правильно, ми ставимо знак дорівнює. чотири дорівнює чотирьом. Маса кукурудзи та картоплі однакова. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. І остання гра на сьогодні. Гра називається «Знайди пару». Вам потрібно до кожного предмета знайти пару. Будьте уважні. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Дітки, сьогодні ми з вами грали в цікаві математичні ігри, рахували, орієнтувалися в просторі, порівнювали предмети за кількістю та масою, встановлювали логічні зв'язки та розв'язували приклади. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!